Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я побував в селі РОМАНКІВЦІ Чернівецької області, поговорив з простими трудівниками, з простими селянами про їх важке життя. А про них, на превеликий жаль, ніхто не думає. Ніхто не думає про українське село. Українське село – це основа нашої української держави. Просто основа нашої української держави. Ніхто про нього не думає, що воно зникає. Українське село зникає, людям живеться надзвичайно важко. Тим більше, скільки людей мобілізовано і воює з сіл. Скажіть, будь ласка, українське село воює, українське село вирощує сільськогосподарську продукцію, українське село платить податки, українське село виживає і трудиться під час війни. Про нього хтось думає, скажіть, будь ласка. Чиновники думають, а депутати думають, а журналісти приїжджають в село. На превеликий жаль, ні. Якщо приїжджають, то тільки попіариться, м'яко кажучи. Отже, в селі РОМАНКІВЦІ я узнав, що таке труд простого трудівника, селянина. І цитую вам слова, які я записав і вивчив. Леміш. Штука така. Лемішем орють земельку. А у трактора повинно бути що? Три або чотири леміша. А ціна, знаєте яка? Тисячу гривень леміш. А раніше був по триста-чотириста гривень. Виживай, як хочеш. Редуктор до трактора від дев'яти до двадцяти тисяч гривень. І як вам ціни? Як виживає простий трудяга-селянин в селі Романківцях? Поршневу зробити до трактора, мотор, поршневу, п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо у когось є комбайн старенький, а деяким людям повезло колись, коли було нормальне життя в селі, прикупити старенький комбайн. Ремінь до комбайна – це така штука прожиточна, тисяча п'ятсот гривень. Якщо купиш за триста-п'ятсот, він порветься. Як вам таке життя? Для того, щоб зібрати урожай, тільки зібрати, виростити, скільки потреба, скільки потрібно потратити. Цитую. Про податки ми поговоримо в самому кінці. А зараз ми підходимо до того, що треба зібрати урожай. Скільки потрібно потратити на механіку, якщо вона в тебе є. Старий тракторець, який ти зібрав своїми руками, чи старенький комбайн. Земелька, оранка. Скільки в нас оранка коштує? тридцять-тридцять шість гривень сотка.
Будь ласка, пай, щоб зорати, потрібно до п'яти тисяч гривень. чотири сімсот, чотири дев'ятсот тисяч гривень. Культивація двадцять гривень сотка. Прокультивувати. Рахуйте пай і множимо на двадцять. Кропка. Покропити сад, покропити соняшник, сою. Приїжджає трактор тільки з водою і каже, заправляй хімію свою. Хімія бочку води на тисячу гривень. Щоб обробити пай, покропити дві тисячі шістсот. Будь ласка, своїми хімікатами. Поговоримо тепер про ціни. От зібрав селянин урожай сої. Зараз модна соя. Селян виручає соя. Хоча, як кажуть, вона і суше, висушує нашу землю, знищує. Ну, це якби так. Але що зробиш? Люди виживають. двісті шістдесят доларів прямо коли селяни збирають сою. Це з ходу закупляють у тебе. Це мало. триста доларів, як кажуть, дві неділі назад була соя, соя. триста доларів. Теж мало. Селяни не продають, селяни складують і думають, а може буде чотириста доларів, тоді будемо продавати. Тому що часто густо люди іноді в мінусах навіть коли здають свій урожай. А людям потрібно заробити. А мінус це тільки на їду. І то, як кажуть, не завжди. Ось така доля селянина, простого селянина-трудівника в селі Романківцях. Важка доля, а про неї хтось пише, хтось знімає, хтось турбується. Цей матеріал і для Василя Васильовича Козика, нашого голови Сокирянської О Т Г, він же з Романківців. Матеріал для нашого шановного губернатора Чернівецької області, голови Чернівецької О В А пана Руслана Васильовича Запаранюка. Матеріал для шановного голови Чернівецької облради, нашого земляка Олексія Сергійовича Бойка. Хай вони узнають, як в селі Романківці, як в Чернівецькій області, по всій на Сокирянщині селяни важко трудяться. Трудяться важко, які у них проблеми, як вони ледь виживають. Говорили про мобілізацію, про мобілізацію, коли людей просто загрібають з вулиці. І це теж було в селі Романківцях. Селяни ж жаліються на те, що, ну от вони кажуть просто, брали би хоч з великих міст людей. В селах уже мало залишається просто чоловіків. Нема кому обробляти землю, нема кому збирати урожай.
Важке, важке життя. Говоримо про податки. З двох паїв селяни заплатили шість тисяч гривень. За два пая шість тисяч гривень в Романковецькій сільраді, в Романковецькому старостатстві. І їм навіть не пояснюють, за що платять. Конкретно не пояснюють. Оце, це плати. Не хоч, пряма мова, до тебе прийдуть і будуть проблеми. Хто прийде, незрозуміло, які проблеми. Деякі не платять, а деякі от кажуть, ну добре, ми заплатимо, лиш би вже не морочили голову, не приходило. Ось воно, українське село РОМАНКІВЦІ. Проблеми трудівників. Я приїхав, трошки відпочив і викладаю відео. Дивіться, як умирає, виживає українське село РОМАНКІВЦІ. Як умирають, виживають українські села, український селянин. Міцна опора української держави, але ж на цю опору, на селянина, ніхто не звертає увагу. Уваги ні влада, ні депутати, ні журналісти. На превеликий жаль. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, РОМАНКІВЦІ, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.